Що наш мозок не знає реальності. Це працює у всіх. Як нам використати цей ефект Пігмаліона? Так збуваються мрії, коли вони перетворюються в цілі. Лізьте до тої цілі самі. Не договорюйте до кінця, звідки діти беруться. Харизма може зробити все. Боже, інфоциганство в психології, і навіть якщо це підлітки, вони вас почують. Ну і на цьому будується булінг. Давайте вибиратися з депресії швидше. Вітаю! Я Олександра Питлюк-Смеречинська, клінічний психолог, а також доцент кафедри психології У К Д. Сьогодні ми поговоримо про дуже цікаву тему, і я переслідую таку мету, щоби, напевне, зняти стигматизацію ще більше із психології і зняти страх клієнтів майбутніх, студентів і всіх слухачів із того, щоби ми могли вірити, що психологія – це точно наука, і все, що я сьогодні буду говорити, це побудовано суто на експериментальних дослідженнях. Отож, починаємо. Справа в тому, що наш мозок не знає реальності. І чи ви отримуєте стрес через те, що вам призналися в коханні, чи через те, що вас звільнили з роботи, для мозку це все одно ерор. І він виділяє певну гормональну субстанцію, певні гормони і сприймає це як стрес. І сьогодні я розкажу вам, власне, про те, які ефекти є доведеними в контексті реакції нашого мозку. І те, що ви сьогодні почуєте, це працює у всіх, у всіх випадках, у всіх аспектах. І перший ефект, з чого ми почнемо, це ефект Пігмаліона. Він взяв свій початок з того часу, коли Овідій описав нам легенду про Пігмаліона, який зробив статую і так закохався в неї, що вона аж потім ожила. І пізніше Роберт Розенцвейг провів дуже цікавий експеримент. Експеримент полягав в наступному. Дітей перших-других класів протестували на рівень ай к'ю. А потім дослідник сказав вчителям, взяв буквально випадково дітей, не дивлячись на їхні результати, але вибрав групу і подав вчителям їх як таких, які показали дуже високий результат. Ці діти вчилися, вчилися цілий рік, а потім порівняли, власне, їхні успіхи. І виявилося, що ті діти, які попали в групу з високим результатом ай к'ю, на думку вчителів, отримали більше уваги, їм більше пояснювали. Тобто вчителі створювали ситуацію таким чином, що вони і насправді мали вищу успішність і вищі результати ай к'ю. Як нам використати цей ефект Пігмаліона? Справа в тому, що він має дві сторони медалі. До прикладу, ви слухаєте розклад картів Таро.
І вам дуже подобається те, що вам сказали, у вас там буде кохання, от буквально там за три тижні і так далі. І ефект Пігмаліона працює таким чином, що ви наче підлаштовуєте обставини і себе. Ви переконуєте, от зустріли там чоловіка, можливо, без карт Таро ви б на нього увагу не звернули. А так ви переконуєте, що ну, має ж бути кохання. І наче наша поведінка підлаштовується під очікуваний ефект. Іншими словами, психологи кажуть, це як самозбуваюче пророцтво. Але це одна сторона, а друга сторона дуже крута. Якщо, власне, ви вірите в те, що у вас має бути успіх, ви теж будете підлаштовувати свою діяльність, і воно теж збудеться. Тому, насправді, це дуже класний ефект, якщо ним гарно користуватися. Ми можемо, е, повірячи, мати переконання в чомусь, ми можемо цього направду досягти. Так збуваються мрії, коли вони перетворюються в цілі, і ви підлаштовуєте реальність під цей ефект. Тепер другий ефект має дуже таку пікантну назву «відро з крабами». Спочатку це були зоологи, які помітили, що якщо помістити у відро одного краба, в нього є шанс вибратися. Якщо помістити їх кілька, то вони, вибираючись, чіпляються один за одного і не вибирається ніхто. Далі цей ефект зацікавив психологів, і вони почали спостерігати за суспільною взаємодією. Приведу приклад. Уявіть собі, що ви вирішили піти до спортивного залу і кажете про це подрузі. А подруга каже вам приблизно так: та що ти будеш йти в той спортзал, я оце купила собі абонемент і ні разу його не використала. Не трать куми сили, не треба. Або та ти і так достатньо худа, навіщо тобі спортзалу? Точно так само ви можете сказати батькам, я дуже люблю музику і вирішив займатися музикою. І батьки вам кажуть, ну яка музика? Тобі треба знайти якесь серйозне захоплення, якусь серйозну роботу, яка гроші приносить. Суть цього ефекту відра з крабами полягає в тому, що якщо ви приймаєте рішення наодинці, я зараз абсолютно не маю, як то кажуть, на увазі, щоб ви не озвучували, щоб ви не радились, тому що є позитивна критика. Але, як правило, люди, вони оберігають вас від того, що не змогли досягти самі. І таким чином стягають вас з відра ваших досягнень. І якщо у вас є якась ціль, і ви дуже хочете її досягти, прошу вас пам'ятати, лізьте до тої цілі самі, будьте тим крабом-одинаком, який приймає рішення наодинці. Пам'ятайте, це працює майже завжди. Третій ефект – ефект Зейгарнік. Цей ефект був відкритий Блюмою Зейгарнік в тисяча дев'ятсот сімдесятих роках і полягав він в наступному. Знову ж таки повернемось до нашого мозку. Наш мозок має так звану емоційну пам'ять. І ми, як правило, запам'ятовуємо те, що викликало у нас сильніші емоції. І ви можете провести такий дуже простий експеримент. Поставте перед собою е, якось, якесь завдання, хай воно буде не дуже з простих.
Доведіть його до кінця, почекайте якийсь період часу, ну приблизно три дні, і запишіть поетапно, що ви робили, як ви виконали і так далі. Потім через деякий час поставте перед собою друге завдання, хай воно теж буде не з простих, і виконайте його лише частково, тобто не дозавершіть. А потім через сімдесят дві години теж запишіть, що ви запам'ятали. І ви побачите цікаву річ, ви краще відтворите елементи того завдання, яке виконали не до кінця. Тому ефект Зейгарнік полягає в тому, що якщо ви хочете, наприклад, зробити паузу, бо вам складно, ви втомилися, та робіть собі на здоров'я. Ви ще краще запам'ятаєте деталі і ще краще виконаєте те завдання, яке є. Ну, педагогік, педагогіка абсолютно точно використовує цей ефект, тому що навіть у викладанні лекцій я сама роблю такі речі. Я для того, щоб студенти краще прийшли на наступну лекцію, закидаю вудочку про щось цікаве і не дорозказую. І таким чином я потім маю кращу присутність на лекціях, ну і, звичайно, кращий ефект. Тому пам'ятайте, і батьки у вихованні дітей, не договорюйте до кінця, звідки діти беруться. Розкажіть частково потім, а потім дитина через деякий час буде добре пам'ятати ті деталі. Отож, ефект Зейгарнік вам в допомогу. Четвертий ефект – ефект Фокса. Відкритий він в тисяча дев'ятсот сімдесятих роках і полягає він в наступному. Харизма може зробити все. В чому суть? Якщо лектор чи мовець, який вам повідомляє інформацію, дуже харизматичний, ви дуже йому довіряєте, він дуже такий ефектний, як я зараз в окулярах. Ось оце все. Я навіть би, якби молола вам якусь фігню, перепрошую за слово, ви б мені вірили. Харизма дозволяє нам не піддавати сумніву ту інформацію, яку нам дають. І менш харизматичний лектор, який дає дуже наукові знання, дуже класну інформацію, вона нами сприймається гірше, навіть інколи піддається сумніву. Де цей ефект впливає на вас? Боже, інфоциганство в психології, інколи, коли вам впарюють якусь інформацію чи якісь інші речі, які вам дуже треба купити, і це робиться дуже харизматично, ви будете цьому вірити. Тому пам'ятайте, що тих, хто має вами маніпулювати, їх цьому вчать, вони знають цей ефект, не потрапляйтеся на це. Ну і в той же час, якщо ви хочете донести інформацію своїм дітям, будьте крутими, будьте харизматичними. І навіть якщо це підлітки, вони вас почують. П'ятий ефект буде цікавий керівникам. Він має назву ефект Рінгельмана. Почну з притчі. В одному селі домовилися жителі, що на свято вони наповнять столітрову бочку вином. Кожна родина принесе по відру вина. І от свято, всі сидять, розливають те вино, а те вино чиста водиця. Чому? Тому що е, дехто, а виявилося, кожен подумав, що якщо він замість в сто літрів влиє відро води, то нічого страшного не буде. Але так подумали всі. І от, власне, ця притча стала основою психологічного експерименту, який полягав в наступному. Людям дали можливість піднімати різні важкі предмети і сумували, скільки вони в сумі найбільше підняли. І от людина, яка робила це сама, підняла сто кілограмів. Далі їх об'єднали в пари і очікували, що вже в парі вони піднімуть в сумі двісті кілограмів. Але дуже розчарований був експериментатор, бо в парах змогли підняти тільки сто вісімдесят. А коли їх поєднали в вісімки, то вже в парі змогли підняти на п'ятдесят відсотків менше. В чому суть ефекту? Якщо ви даєте якесь завдання групі і не ділите чітко, не делегуєте обов'язки і частину, яку виконує кожен із цієї групи, то ця група спрацює гірше, бо кожен буде думати, що можна трошки шланганути, можна трошки зробити менше, бо інший зробить більше. Але біда в тому, що кожен так подумає. Тому, шановні керівники, коли ви формуєте команду, ви обов'язково делегуйте обов'язки. І обов'язково пам'ятайте, цей ефект спрацює. Справа буде виконана гірше, якщо вони будуть самі вибирати, що будуть робити. І шостий ефект має назву теорія розбитих вікон. Насправді це, напевне, мій фаворит серед ефектів, і я його дуже часто використовую в роботі і використовую його, власне, індивідуально. Яким чином він працює? В тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році Джеймс Вілсон і Джордж Келлінг провели цікаве спостереження. Спочатку це не було експериментом, вони спостерігали за однією розбитою будівлею і метром в Нью-Йорку. І побачили, що чим більше неприбране метро, чим більше там е, і всяких нагромаджень і всього, тим більше люди дозволяють собі е, не дотримуватися порядку. І коли вони побачили цей е, ефект, побачили цю закономірність, вони захотіли перевірити, чи це дійсно працює і чи можна це потім описувати як психологічний феномен. І зробили другий експеримент. Взяли десятидоларову купюру, поклали її до листа, запакували, і в одному будинку, в якому були розбиті вікна, який був такий достатньо старий, він був обмальований графіті, в поштову скриньку запхали цей конверт, де виглядали цих десять доларів. І люди, які проходили, спокійненько оглядались навколо і забирали цих десять доларів. Потім вони зробили точно так само з поштовою скринькою із десятьма доларами, але вже це зробили біля дуже ошатного будиночку, який був дуже прибраний. І що вони побачили? Люди, які проходили мимо, запихали цей конверт подалі в скриньку. Тому цей ефект говорить нам про що? Про те, що якщо ти знаходишся в місці, яке неошатне, яке розбомблене, ну даруйте, але яке не виглядає Прибраним, ти наче дозволиш собі там теж кинути якийсь папірець і ще більше розгромити його. Але чому я використовую цей ефект в своїй психотерапії з клієнтами? Справа в тому, що коли людина переживає депресію, коли вона в апатії, коли вона втрачає життєву перспективу, вона наче очікує від оточуючих, що вони її мають підтримати. Але так не відбувається. Ще більше ця людина терпить негативу від оточуючих. Ну і на цьому будується булінг. Якщо людина має якісь внутрішні е, проблеми особистісні, не має розвиненої комунікації, ну, словом, переживає якісь складнощі в житті, швидше всього вона буде об'єктом булінгу. І вона може стати об'єктом булінгу навіть від тих, які ну, ніколи цього не робила. Бо в, в цій, от, знаєте, в цій системі булінгу є обов'язково булений, булер і є спостерігачі. І їх є дві групи. Одна група – це ті, які спостерігають і не роблять нічого, і друга група – ті, які підуть або за е, буленим, або за булером. І от якщо ти слабкий, якщо не допомогти людині вийти із цього, то обидві групи будуть допомагати булеру. Ось така складна справа. Тому давайте вибиратися з депресії швидше, не показувати оточуючим свою слабкість, а бути сильними, бо ефект розбитих вікон спрацює. Я сьогодні розповіла лише про шість ефектів, але насправді в психології є і закони, і є ще дуже багато інших. До прикладу, я сьогодні не зачіпала ефект плацебо, ефект ореолу і багато інших, але я думаю, що ви щось про них чули. Пам'ятайте, що ці ефекти, вони будуть працювати закономірно, де би ви не були, особливо, якщо це стосується соціуму і взаємодії. Ми істоти соціальні, ну даруйте, що так скажу, і ми прагнемо цієї взаємодії. Хтось серед нас екстраверти, хтось серед нас інтроверти, комусь треба більше соціуму, комусь треба менше соціуму. Але однозначно кожен з нас, дивлячись на ситуацію, буде реагувати на неї, виходячи із свого досвіду, негативного чи позитивного. А от оцей ефект спрацює завжди, який би досвід у вас, у вас не був. Тому користуйтеся.